Чого або кого хочуть позбутися українці?
От русни, русня от русни.
Фільм жахів «Щелепи». Продовження.
Oh my God!
Просили дорогу, а отримали штраф.
Мы просили сделать дорогу по улице Совхозная.
Свіжа підбірка руснявих новин на першому міському вже готова. І це означає, що час дивитися розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Жителька Удмуртії попросила Путіна зробити дорогу і водогін, на який вони чекають вже тридцять п'ять років, і записала ось таке відеозвернення.
двадцать шестого марта две тысячи двадцать третьего года мы, жители Воткинска, обращаемся к президенту Владимиру Владимировичу Путину. Так как местные региональные власти нас не слышат, мы просили сделать дорогу по улице Совхозная, но более тридцати пяти лет не можем достучаться до наших чиновников. Каждый новый мэр или глава, приходящий на, на пост, откладывает этот вопрос на пятилетие. Приходит другой, снова обещает через пятилетку, и так более тридцати пяти лет. Услышьте нас!
Ну і, звичайно ж, на прохання відразу відреагували. І за це на жінку склали штраф за проведення незаконного мітингу і оштрафували на десять тисяч рублів.
Путин! Путин президент мира! Ура!
А клоунада на болотах продовжується, і відтепер батькам загиблих чмобиків почали видавати квитки до цирку як допомогу. З русні вже сміється не тільки весь світ, а і їх влада. Але вони продовжують нічого не робити, а просто писати коментарі у соцмережах. Гнила пропаща країна. Замість того, щоб щось робити, вони сидять в інтернеті. Ну, поки він у них ще є. А от у Московській області пильна жителька викликала всі екстрені служби через те, що на її городі був іграшковий літак. А все через те, що вона прийняла його за український дрон. Ну що ж, болотяні все більше і більше бояться наших дронів.
А вторая армія світу не перестає дивувати і самознищуватись. До вашої уваги робота З Р К Тор. На мій погляд, дуже вдала робота. Так, орки ще ті віртуози. А наступні кадри мені завжди дуже подобаються. Ну, я думаю, що і вам також. Адже в наступному відео руснявий чмобик демонструє те, як завдяки лише одній українській гранаті зробити так, аби твоя сім'я вже якнайшвидше отримала квитки до цирку. Ось так, вони вже й самі лягають під наші гранати, адже вони розуміють, що кінець вже дуже близько. А бункерний заговорив про те, що український контрнаступ вже розпочався.
Констатировать, что это наступление началось.
Але потім він додав, що він досить невдалий.
И ни на одном из участков противник успеха не имел.
Та напевно саме через те, що українська армія не має успіхів, за словами бункерного, в тимчасово окупованому Криму банкомати видають клієнтам по триста рублів в день.
Второй банкомат. Краткую ста не более трёхсот рублей снять. Как платить кредиты, Россия? Спасибо большое.
Ну, напевно, це вже гойда. І переходимо до найкращої новини минулого тижня. У єгипетській Хургаді туриста з Росії жерла акула.
Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ah! Oh my God! What is this? Oh my God!
І якщо комусь із вас, не дай Боже, стане шкода цього руснявого туриста, то просто перегляньте відео, яке він записав і де він насміхається з українців через підрив Каховської ГЕС перед тим, як на нього накинулась акула.
Здорово, Лео, ну как там дела у свободных украинцев, купаетесь?
Ось воно, карма в дії. В цій історії шкода може бути тільки акулу, яку, як повідомляють потім, відловили і вбили. А треба було б нагородити. І взагалі, нам би сто сорок мільйонів таких акул.
А болотяні не перестають дивувати автомобілебудівництвом, адже вони почали відродження автобренду ОК, прости господи. Про це заявив міністр промисловості і торгівлі Руснявої Федерації Мантуров. Але, на мою думку, трішки зарано. Ви що, вас ще не всі москвичі розкупили. А от у Карелії чиновники прозвітували про встановлення засуву в туалеті бараці. Наприкінці травня місцева жителька у соцмережах поскаржилась на туалет тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, двері якого дивляться прямо у вікна дитячого садка. І проблему вирішили. Геніально! А якщо українців запитати, від чого б вони позбавились би у своєму житті, то ми б з вами однозначно всі відповіли – від русні.
Смотрел очередное творение украинских блогеров, не буду его вам показывать. Суть его простая. То есть нарезка из, ну не знаю, там десятка двенадцати человек, такие молодые лица, киевляне. Им задают вопрос, от чего бы вы больше всего хотели бы избавиться в своей жизни? Вот что вам больше всего в вашей жизни не нравится? И они такие с улыбкой говорят: русня, от русни, русня, от русни. Весело же, интересно. Это в Киеве.
А от ми покажемо цих прекрасних людей.
Що ви ненавидите найбільше в житті?
Русню.
Русню.
Русню і те, що вони зробили з нашою країною. Русню. Русню.
Русню.
Ну, мабуть, також русню.
Плохую погоду, хамовитых людей, русню. Русню.
І така відповідь буде не тільки у Києві, а у кожному українському місті і селі. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Побачимось рівно за тиждень на першому міському. Па-па, незламні!